Я вам дам інформацію про Маска, яку ви точно не почуєте від політичних коментаторів, бо ця інформація через його натальну карту, яка є фактично таким дорожньою картою життя людини. Маск, безумовно, технологічний геній. Меркурій, Лагнеш, головна планета карти, формує потужну йогу знання у першому будинку. А Марс, карака технологій, екзальтований у восьмому будинку, який ще називається будинком мудрості, у поєднанні з ще більшим підсилювачем сили з Раху. Маск абсолютний індивідуаліст. Про це говорить його сонце в першому будинку і гординя його безмежна. Сонце, як господар третього будинку, власник зусиль, поєднаний з Меркурієм, головною планетою карти. Так, Маск дуже розумний, але не мудрий. Він близнюк, раціонал, технократ. Його Юпітер у шостому будинку проблем. Він не здатен прораховувати довгострокових наслідків своїх дій, а тому він посіє бурю своїми діями. Перші предвісники бурі Маск отримає вже в жовтні 25-го року. Думаю, проти нього повстануть потужні глибинні сили в Штатах. Але справжня трагедія Маска може настати у 29-30-х роках. В цей час в його великому планетарному періоді Раху настане час підперіоду Марсу. А Марс – це не тільки технологічний геній, це і ще й смерть в восьмому будинку, бо восьмий будинок також називають і будинком смерті. І Марс екзальтований разом з Раху означає багато хорошого з точки зору технологій, але вона може означати також і смерть насильницька смерть від інтоксикації. Чому варто говорити про Маска? Маск сам по собі яскрава особистість, безумовно, він геній, він визначна персона світової історії, але він також має значення і для України, і для нас всіх, тому що він передвісник нового часу. Я б його розглядав як такий молоток у руках нової еліти, яка прийшла у особі Трампа, і за допомогою Маска вона розіб'є старі ціннісні підмури. Тому нам, українцям, доведеться жити в наслідках того, що зробить Маск. Це не применшує величі Маска як генія технологічного, але й ми з сумом можемо спостерігати, як Маск, виконавши цю роботу цих еліт, піде з життя, як так кажуть, Мавр зробив свою справу, Мавр може і йти. Вам було цікаво? Буду вдячний за лайк та підписку. І хай проблеми Маск і всякі інші негоди не роблять вам в житті погоди.